Окупанти заборонили діяльність Меджліса кримськотатарського народу.
Кримські татари встигли проголосити свою республіку?
Все-таки Крим був захоплений більшовиками.
Андрій Іванець, історик з Сімферополя, автор книжок про історію кримськотатарського руху. Пане Андрію, що таке Кримський курултай і коли він виник?
Кримськотатарський курултай – це надзвичайно важливий інститут самоорганізації кримськотатарського народу. Вперше він виникає у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році як національні установчі збори. Він працює саме як національно-установчі збори у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Були ухвалені Курултаєм кримськотатарські основні закони, створений кримськотатарський національний уряд. А далі він переформатовується вже у національний парламент, оскільки обрані люди мали мандат від народу, він далі працював як Кримський національний парламент. Цей інститут має, е, дуже важливу роль і сьогодні, тому що він був відроджений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Відбувся, е, другий курултай вже у Сімферополі, коли кримські татари поверталися масово із місць депортації, де їх насильницьки утримували десятиліттями в ес ер ес ер, е, то у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, е, Курултай був відроджений як загальнонаціональний з'їзд. І з тих пір він періодично збирається, обирає, е, о, такий представницько-виконавчий орган між, е, курултаями Меджліс кримськотатарського народу і, е, є, по суті, найвищим органом самоврядування у корінного в Криму, а відтак і в Україні, е, корінного народу. Ми знаємо, що зараз прямо йде, е, офіційна реєстрація і Меджлісу кримськотатарського народу, і Курултаю кримськотатарського народу як органів, е, національного самоврядування кримських татар. На жаль, сьогодні, е, ці органи не можуть вільно функціонувати в Криму, оскільки Крим окупований Росією з дві тисячі чотирнадцятого року, і окупанти заборонили діяльність Меджліса кримськотатарського народу, відповідно, не може діяти і Курултай. Україна подала позов до Міжнародного суду ООН, і є рішення, е, цієї важливої правової установи, яке зобов'язує Росію, е, відновити діяльність, е, органів національного самоврядування кримських татар, але Росія демонструє і в цьому питанні свою, е, злочинну, власне, сутність, не виконуючи рішення Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй і порушуючи міжнародне право і права корінних народів України.
А скажіть, будь ласка, які були стосунки поміж діячами кримськотатарського народу в той час і представниками Центральної Ради?
В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли пала російська монархія, в, на території постімперській були запроваджені демократичні свободи, і національні рухи скористалися цією можливістю. І якраз кримські татари і українці були тими народами, які досить ефективно розбудовували свої органи національного самоврядування, національного представництва. В Україні виникає Українська Центральна Рада, як е, таке спочатку об'єднання суспільно-політичних сил українців, а потім де-факто революційний парламент України. Аналогічні процеси йдуть у кримських татар. Проходить е, Всекримський мусульманський з'їзд сьомого квітня за новим стилем тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, який утворює тимчасовий Кримський мусульманський виконавчий комітет. Це аналог Кримсько-татарської Української Центральної Ради. Ця структура розбудувала органи національного самоврядування в містах, містечках, селах. І в межах Криму вже навесні є факти, дуже чисельні факти співпраці між кримськотатарськими структурами політичними і політичними структурами українців, які діяли в Криму. Була взаємна підтримка, взаєморозуміння.
Кримські татари встигли проголосити свою республіку, чи її не було?
Вони в, в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в національних конституціях, кримськотатарських основних законах вони проголосили Кримську Демократичну Республіку. Але ось створити для неї уряд, представницькі структури, ухвалити е, якісь документи, які будуть регулювати її діяльність, це все мало відбутися після кримських установчих зборів. Вони не відбулися, тому що більшовики взимку сімнадцятого-вісімнадцятого років захопили Крим, і тому цей проєкт був зірваний. Тому утворити свою державність не вдалося в той момент.
Я побачив у вашій книзі, що в кримсько-татарському національному русі брало участь багато жінок, і вони всі одягнуті в, по-цивільному, в, в капелюшках, в сукнях, в симпатичних якихось речах, без хіджабів. У кримських мусульман не було заборони на цивільний одяг для жінок?
Це була повага до прав жінок, бажання емансипувати жінок. І тому жіночі рухи, які в сімнадцятому році серед кримських татарок розпочалися, вони отримали підтримку муфтія, керівника, національного лідера і релігійного лідера. І він як релігійний лідер, є навіть така інформація, він дозволив жінкам і ходити в мечеті разом з чоловіками, і не носити хіджаб. О, тому ми бачимо не, не всіх е, кримських мусульманок, ми бачимо фотографії лідерок, да, кримських мусульманок, Шефіки Гаспринської, зокрема. Вони от саме в, вже мають такий імідж модерних мусульманок, які без, без хіджабів.
Скажіть, будь ласка, вона досить молода була дівчина, правильно, судячи з фотографії?
Вона вже мала за своєю спиною достатньо солідний досвід. Вона, Шефіка Гаспринська – це донька видатного кримсько-татарського і взагалі мусульманського просвітника, тюркського просвітника Ісмаїла Гаспринського. Вона вже допомагала йому у видавничій діяльності, вона була редактором вже на початку ХХ століття одного з перших мусульманських жіночих видань. І тому вона, такий бекграунд в неї громадської діячки, суспільного служіння, досвіду видавничого, журналістського в неї, в неї був. Саме тому вона організовувала мітинги в Бахчисараї, вона очолювала вже мусульманські інституції в своєму регіоні. В серпні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона була обрана до керівництва вже жіночою загальнокримською організацією.
Саме в сімнадцятому році кримські татари обрали собі національні символи. Чому вони були саме цих кольорів і чому тамга на блакитному тлі?
Є спогади Джафера Сейдамета, де він згадує, що він побачив якраз в одній з книжок про середньовічну історію, що блакитний прапор – це прапор якраз тюрків, і тому він викликав саме таку інтерес, повагу. І в сімнадцятому році ми бачимо, як блакитне полотнище стає національним символом. Той вигляд, який сьогодні ми знаємо, з тарак тамгою, він виник якраз в дев'ятнадцятому році. Положення про національну культурну автономію мусульман Криму, от, от саме там було описано, що тарак тамга – це е, тамга гребінь, символ династії Гераїв, що вона стає національним гербом, і що цей національний герб розміщується на сіро-блакитному полотнищі. От саме в дев'ятнадцятому році е, були офіційно визнані е, ті національні символи, які і сьогодні символізують кримськотатарський народ.
Чи вдалося кримським татарам створити свої збройні формування?
Так, кримські татари опікувалися створенням збройних формувань. Був створений піший полк, до речі, за підтримки українців. Українці вітали створення цього полку у червні сімнадцятого року, давали свій оркестр. Були, до речі, навіть спільні списки виборчі в Сімферополі. І цей піший полк був не єдиним формуванням, бо ще до революції існував Кримський кінний ескадрон, який формувався із кримських мусульман, це абсолютно більшість, зрозуміло, були кримськими татарами. І він е, зусиллями органів національного самоврядування повернувся в Крим е, в осени сімнадцятого року. Це було одним Серйозних аргументів для кримсько-татарських органів самоврядування впливати на ситуацію в Криму. Але е, Кримський штаб е, зазнав поразки у бойових діях проти більшовиків, проти військово-революційного комітету на чолі з більшовиками Севастополя. В результаті кілька тижневих боїв все-таки Крим був захоплений більшовиками, і чимало якраз військових діячів, які не загинули в цій боротьбі, вони підпали під репресії вже більшовиків.
Дякуємо вам за ваші книжки, дякуємо вам за зустріч. Хочемо від імені Національного військово-історичного музею України подарувати брелок з написом на згадку про Нвіму і з гербом Української Народної Республіки, про яку неодноразово зараз згадувалось.